Готуємось до кубку, який пройде на Емілі Резорт. Ого! дев'ятнадцятого липня. І ось люди, які допомагають підготуватися. Таратаратан, таратан. Що, ставте ворота, граємо. Навіть Денчик ось готується. Що ти, Денчик, будеш щось забивати? Давай мікрофони.
Та він другий.
Святик, ложи мікрофон.
Бляха! Ну то та рука, ну, ти нога права, вся вона видно.
Вау. Є.
Міняй мікрофончик. Ні.
Коли голкіпер п'є, я скористаюся, дивіться, дивіться, що я зроблю. Святик, давай мікрофон.
Юра, я подам, я подам.
Піднеси, будь ласка. Ой, Юрочка, хорошая ножка, левенька. Юрочка, назад. Браво.
Та блін, ну та й за що, Юра?
Нападай.
Ні, я на нас не буду нападати. Святик криє Андрія.
Вася, фолить, а, фолить.
А Месі, Месі, Месі.
Юрочка.
Месіана ти?
Месі, Месі, Інкара Месі.
Месіана, Месіанка.
Інкара Месі. Браво, Месі.
Є!
Ай.
Ну там є. Гол! Юху! Ура! Молодець. Дякую.
Брать? Ти за них. Ми їх, ми їх, потому що ми їх розкатуємо п'ятнадцять. Ой-ой-ой, мене окружають. Ё-моё, що делать? Я уже... Брат, ти теж зайшов за них.
Так забийте самому собі гол.
Ой-ой-ой. Блін, Ромочка нас... Ау, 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 ау. Ромочка, ти настрою, я не бачу.
А ти Месі, Андрій?
Дивіться прикол, як обмотати.
Молодець.
Раз. А. А! А!
Ай, пенальті. Та блін.
Скільки забив? Забив чотирнадцять м'ячів вже. Пацани, поможіть знайти, блін. Понимаєш? Вони не будуть шукати. Якщо не ми, то провтикали магніт. Святик, подивись під футболкою, може є. Треба ось такий магнітик знайти. Ось такий.
А ну то магніт. А він такий маленький.
В один в один. Дуже тяжко з ним грати в один в один. Було?
Не було, я, я там ногою зіграв.
Юрочка! Голова! О! Ой-ой-ой, главное не дать ему ударить, не дать ударить ему.
Є,
Ти що гониш?
Ой, то
Ти що гониш? Вар! Судейка передивиться вар, що гоніться, збивають.
Ну як я тобі задню дам?
Мимо, мимо, мимо.
Там не вийшов.
Блін, з ним тяжело в один-один грати. З ним дуже тяжело грати.
Ззаді.
Пішли жорстче, пішли жорстче! Пішли жорстче! Жорстче!
Ну куди за футболку?
Жорстче! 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 Жорстче грати.
Що це таке?
Вставай, вставай, притворяйся.
Є, є, ну не бий!
Вище, вище.
Та.
На, на, на. І біжи, і біжи, біжи, і біжи. І біжи, ти вже біжи, ти вже біжи.
Накинь!
Ай! Бли... Ближче, ближче. О, головне не його пушку. Головне, щоб він не перебив поворотом. <laughs> Юрочка! Ай! Юрочка вже накліпав десять голів, якщо не більше. Юра, сам ріши, сам ріши. Ти мені дав, да? О, брата, ми з тобою зустрілись, нападай. Оп, оп. Ну давай, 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 давай. Ну давай. Ну давай. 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 Раз, два.
Ай, що ти стрибаєш?
О, пушка, Ромчику називайте. До речі. Не, играй, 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 Ромчик, играй, играй.
Не вийшов!
Блін, главное не удар його. Главное його не пушку. Є! Біжи, Месі. Біжим. Месі, Месі, Месі. Інкара Месі. Ін, о! Давай, брат. Жорстче, жорстче!
Ну що ти? Бий, гол! Що тобі нормально? Да.
Страшний!
Там немає нічого. Там є гол.
Страшний!
дев'ятнадцять п'ять.
дев'ятнадцять п'ять.
дев'ятнадцять п'ять.
Юра, вискакуй зараз. Ще раз вискакуй.
Давай. Юрочка, вискакуй. Чи мені самому забивати?
Ти не нападай!
О, блін, проти нього тяжело грати. Проти нього тяжело. <laughs> Юрочка! А давай! <laughs> Скільки забив, скільки забив?
Я, я не
<laughs> Голову, Месі, Месі. Хорош, Месі.
Бля.
Е, Ромчик, Ромчик, скажи, що він в телефоні сидить, спитай в нього. Ром, спитай в нього.
Скажи, що він ночами? Правда, що там той ночами? Я так знав.
Хорош. Браво. <laughs>
Давай, давай,
Давай, давай, давай. Ага, штанга. П- Плюха, акуратно. Дивись, він з м'ячем на ти. Пробийте воротаря, пробийте.
Ну що ти робиш? Ну що ти б'єш?
Гол. Гол?
Там нема.
Кажуть гол.
Штангу. Там штангу. Дай!
Да?
А там штангу дали.
Ну що ти святик? Ти святик, ну що не рухай м'яча?
Ромочка, ти лідер, давай, прояви, прояви себе. Гол Юри.
Просто пушечний.
Я не знаю, скільки ти забив? десять, п'ятнадцять чи двадцять, а? Ти себе побачиш зараз в Тіктоці, да? Скажи пару слів для себе, коли будеш дивитися.
Не знаю.
А щоб підписались.
Підпишіться на рух Кіт Єва.
Супер. Да, давай.
Я давайте випишу я.
Давай, давай. Подожди, я потащу. Ай, на жаль. <laughs> Почти девятка, йоу. Я тебе во влог зніму. Подожди, братан, подожди.
Да.
Мені треба спасти. Ловлю! Хорош! Уйди, уйди! На, Ю, Юрочка, да!
Самі від...
Юрочка, лови! Юрочка! Юрочка!
Юра!
<laughs> Ну разрываешь. Ну просто разрываешь.
шістнадцять.
шістнадцять. Три. Ну я на тебе сподівався, понимаешь? Браво, Месі, браво, Месі, туди. Оу! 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 Граєш?
Єва, можна з вами фото?
Конечно, давай. Ти будеш грати за них?
Не знаєте, я не так взутий.
Ми теж не так.
Як?
Ну отак. Розриваємо їх трохи.
Тебе.
О! Давай, давай. Ай, тебе пушечка хороша, давай, давай. Если...
Я не, ну, ну, не підходьте так до мене близько.
Давай.
Не пасуй мені.
Дякую за пас, дякую за пас.
І там тому не пасуй теж, він підставний.
Ой, толкає, толкає.
Андрій! Ой, сорян.
Е.
О, а! Ю... Юрочка! <laughs> Хорош, хорош, Юрочка. Юрочка хорош.
Ну він сам в мене влетів.
Ну да-да-да, хорош.
п'ятнадцять. Чотири.
п'ятнадцять чотири. Ну хоч трохи пограйте, будь ласка, ну не цікаво. Ми вас трьох розриваємо. Ой-ой-ой. Пацани, ми розриваємо вас трьох. А який ти відбив? Там гол був?
Там чесно гол.
Там
Там гол.
Гол.
Там навіть Месі говорить, що там гол.
Там гол, там гол. Твої кажуть, твій гол, гол.
Там гол, гол.
Пропустили ми м'яч. Який рахунок тринадцять чотири, да? Дивись, я йому дам пасик, Юрчик. Ромчик, ти дивись, я от йому.
Та Юра накрий.
Вот. О, дивись, іди, Месі, іди туди, Месі. Месі. Оп.
Ну я так іду.
Ай-яй-яй. Вот, на, на. Оп. На, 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 на. Оп. Оп, на, на, на. Оп, оп.
Ну та за що?
Ай, хороший.
Чотири.
Тік три метри від м'яча. Месі. Даєш пасик і зразу біжи.
Я-я-я.
Ой-ой. О, у красного класний удар. У красного класний удар. Є, Месі, Месі спокійно забрав м'яч. Перший раз бачу, коли Месі дуже круто в відборі. Чичка. І з ударом. Ай. Суперники зараз трохи розслабились, нічого не бачать. А Юрочка, вон, бачите, стоїть. Зараз спробуємо відразу дати передачку. Юрочка! Відривайся, Юрочка, відривайся. Юрочка, відривайся. Юрочка ставить спину. Браво. Поки Денчик нікого не обіграв. Поле закінчилось, Денчик. <laughs> Юра є. Месі, браво, Месі. Месі, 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 Месі. Інкера Месі.
Та що, та що ви стоїте на воротах там?
Ін, Інкера Месі.
Ви якісь серйозно. Месі,
Ні, дай пас.
Браво, Месі, браво. Промазуємо.
Та ну біжи, ну що ти твориш?
Ай, на жаль, пропустили. Месі, Месі, пас. Знаєте що, я не забив нічого не одного гола.
Дайте мені м'яча.
Оп, на, чим пахне? Чим пахне, брат? Брат, брат.
Та чого ви не нападаєте?
Чим, чим пахне?
Я не знаю.
Чим пахне?
А скільки ви забиваєте?
Оп, оп, корпус ставлю, дивись. Тут ручка, отак тримаю, да? Дивись, оп, оп, оп.
Дасте м'яча?
І от, і от воно. А,
Я по землі вдарив.
а Юрас!
Так проходить підготовка до кубку.
О, вже тяжко. Да. В нього, в нього! В нього! В нього!
Що раз?
Я вийду, я вийду.
Я дати хотів.
Бери, бери, бери. Братик, ріши, ріши. Я знімаю, ріши.
Ні, я закрию камеру.
Хорош. Скільки забив?
Що?
Скільки забив?
Я не рахую.
Скільки він забив?
Я не знаю. Ну, не давайте йому м'яч, він підступний.
Крийте Ромчика. У Ромчика пушка.
Він дуже підступний, бачите, як він підступний.
У Ромчика пушка серйозна, не давайте йому м'яч. Я візьму, я візьму, брат.
Ні, я візьму, ну да.
Біжи, біжи. О!
Ну нащо ви брали? Я хотів взяти.
Месі, ріши, Месі.
Ну, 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 ну.
О, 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 о. Ножка болить? Все, братик, страшний. Вибачися і запиши номер.
Артак чемпіон.
С ударом, с ударом, давай! С ударом, с ударом! Месечки, месечки, месечки сам. Дай Месі. Ну, Месі, ну не издевайся, Месі. Ну не издевайся так вже. Який рахунок, я знаю. Хто забив?
Ну, я добив.
Да, він
А, ну Ме...
А там, де було на
Месі издевається, Юра добиває. одинадцять два, пацани.
Стоп, дайте там того.
Гол. Юрочка! Юрочка! Браво! Браво! десять два. Браво! Хорош. Хорош. Давай, петух.
А поміняйте на нього.
Давай, Ромочка, зберись, ти лідер, капітан.
Знімати. Камеру.
Кому?
Ну, як його звати?
Йому? Він же не бігає.
Ну та він не бігає.
Капітан Америка.
Буде <laughs> дайте йому камеру.
Я президент.
Назад, пацани, назад!
За кого? Признавайте. За кого?
Ой-ой-ой! А, Фолік! Свой! Юрочка, замикай! Юрочка, голову постав! Не, який рахунок? вісім два? А, дев'ять два, дев'ять два. Давай, давай. Месі, біжи. Месі, закину. Юрчик, ти свою роботу знаєш, давай. Щас замкнеш. Я бачу тебе. На, Юрчик, тільки дивись. На, Юрчик. Ой, я ударю. Ой-ой-ой. І Месі, і Месі рішає.
За що ви? За що ви нам так робите?
А.
Нас троє, а їх аж шестеро. Давайте.
Вісім на два.
Юрчик, біжи. Які на два? Їх більше на три. Біжи, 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 я тобі ще закину. Подивись як. Подивись, як я. Біжи, біжи, Юрчик, біжи. Месі, Месі, туди.
Та не кине.
Месі. Месі. Ой, я одного ділав. Месі.
Андрій, крик.
Є. Юрчик, Юрчик. Месі, Месі, Месі. Месі. Забігай, Месі. Юрчик, Юрчик. А! В нього пішли. В нього пішли, в нього! З фоліком! З фоліком! З фоліком! <laughs> Пропустили.
А там так, а не черкнув.
Приділяю Денчику, що він не спотів навіть. Давайте, заведіть його. Пішли, пішли в нього, можна з фоліком. Можна з фоліком.
Дай, Рома!
Є, приймай. Ударчик. Жорстче! Жорстче! Ай, блін. вісім один. Ви вдвох за них заходьте, ми і так розриваємо. Месі, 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 Месі! Месі, Інкера Месі! З фоліком, з фоліком! Ромочку не... Ромочку можна протримати! Ромочку можна протримати! Браво! Жорстче в ножку!
Там нічого нема.
Братик, нічого не було, не було, не було.
Ти мені на ногу став!
Ти, ти пропустив весь мій м'яч.
Я тобі на ногу навіть не наступав.
Медпомощь треба. Юрчика заміна, заміна. Просить заміна?
Він Рома на нирці.
Я знаю, я кажу Юрчику, хай Рома поміняє. вісім нуль. Інкара Месі! Інкара Месі! Ай, сім нуль, сім нуль.
Сім, сім, нуль.
сім нуль, Денчик, сім нуль.
А де великий м'ячик?
сім нуль. Добрий день. Заходь за них. Двох заходьте. Ми і так розриваємо, да? Ви граєте? Чого? Зайдіть за ним, поможіть. В одні ворота граємо, п'ять нуль.
Ні, Рома, ви не граєте.
Ні, вже шість нуль.
Ну не цікаво, Рома, збери команду. Ти лідерські якості проявляй якусь. Пішли в нього! Ой! Пішли в нього! В нього пішли! Не дать, можна, можна притримати.
Що це таке?
Можна притримати. Пусти ворота! Бий, Юрочка, бий! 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 Раз, два! Ромочка, є, Юра, Юра. Ой!
Це фол.
Фол, фол, фол.
Це робоче.
Хорош. Юрочка, ну скільки ти вже забив?
Пентатрик.
Три.
Красава, хитричка.
Чи чотири? Я не знаю.
Чотири, чотири, напевно.
Значить, покер.
Та ти, ти один і ти один. По одному ви, а я вже чотири.
А Данчик скільки?
Мы еще к вам приедем.
Капітан, ну збери команду, ну реально. Ну п'ять нуль, в одні ворота гра. Ну реально, в одні ворота граємо, Ром. Ну збери команду. Ой-ой-ой.
Пас, швидко, тут немає нікого.
Я читаю. Ай, ай, перепуганий. Ні. В нього, в нього, в нього! Ай, все, все, запугав. Юрочка, через дом. Браво. Юра возить. Юрочка! Юрочка! Ні! Так, полетіли, п'ять нуль. Святика беріть. Святик настроєн. Хорош.
Та йому,
Я беру, я беру. Іди, іди, іди. Месі сам. Месі, браво.
можна нам оператора?
Месі, Месі, Месі. Месі, Месі, Інкер, Месі, Інкер, Месі, Юра. Ну. Без фолу. Браво, Месі, браво! Месі! Зберіться, чотири нуль рахунок, не цікаво грай, давайте, давайте. Месі через дом, Месі через дом. Браво, і біжи. Юрочка, замикай, Юрочка. Це твоя робота, Юра. Сейчас замкнеш, Юрочка. Опа. Юрочка, я качнув, Юрочка.
Крити Юру!
Оп.
Месі крити!
О-хо-хо. Юрочка, Юрочка.
Ну та Месі хтось.
Юрочка, Юрочка. Чекай пас. Я ж кажу, чекай пас.
Ай.
О, хорош, брат.
Ай, мені поможів.
Так, що з ножкою, що з ножкою? п'ять нуль, п'ять нуль. Медпомощь треба? Ну і здівається Юра над вами. Ти, Месі, Месі, на голову, на голову. Опа. О! Хорош, Месі. Оце зв'язочка. Юрочка, закинь, закинь. Денчик.
Мені!
Денчик з м'ячем.
Будь ласка, мені! Пас!
Як тебе звати?
Святослав.
Святослав, Святик. Тебе треба крити. Хорош, хорош.
Ой-ой, Месі.
Ні, вийшов Месі, вийшов, вийшов. Почали грати. Ой-ой-ой. Денчик вирішив взяти на себе, але у нас класні топові гравці.
Будь ласка.
Ой-ой-ой. Я граю, я граю. Ой, першим касанням. Юрочка, біжи. Три в один. Юра! Юрочка! Ой-ой-ой, пусти ворота! Пусти ворота!
Давай, ну тебе! Юра, рішай сам! Хорош!
Давай, давай. А! Месі принесли якісь енергетики. Зараз Месі зарядиться і буде ще більше грати.
Месі, дай енергетики мені.
Зберіться, не цікаво грати, чотири нуль програєте. Давай, давай, давай.
Ой-ой-ой, може бути як з минулого разу.
Месі, Месі, домой. Месі, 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 Месі. Месі, інкер Месі, інкер Месі. Оп, оп. Ох, тебе болтанув. О, Месі. Ох ти шо? Ой-ой-ой.
Що це за... Що це
Ай-яй-яй. Давай, Юрочка, сам. Рішай. Рішай питання, Юр. Месі, раз, два. І бить. Месі, і удар. Ай. Ой-ой-ой. Це, це твої, не бий по своїм. Ой-ой-ой. Я играю, я играю. Братик, братик, не можно терять.
Ой-ой-ой!
Чотири ну. Месси. Хорош, классный гол.
Вже по два гола забили.
Ти все-таки забив, а?
Давай, як той.
Красава, чотири нуль. Чекай, Месси. Пасик и сразу сюда бежи. Давай, пасик и бежи, Месси, Месси, Месси. Инкер Месси, Инкер Месси. Месси. Фол, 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 фол. Був фол. Був фол. Да. Ромчика підбили. Ми ж, ми ж за дружбу. Ой-ой-ой. Жорстче, жорстче.
Ой-ой-ой.
Пацани, ну три нуль. три нуль, ну зберіться, ну не цікаво. Юрочка, тобі теж не цікаво. Ну реально, хай зберуться, скажи їм. Крикни, зберіться, пацани.
Зберіться.
Полетя, полетіли. Моя команда, Месі, синій, а їх четверо. О, брат, брат, підготуйся. Кінець влогу, підемо з пацанами води поп'ємо. І який рахунок, будь ласка, голоси?
двадцять п'ять вісім.
Скільки голів забив?
двадцять чотири один.
Окей, супер, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, коментар і напишіть, будь ласка, Ромі, хай, можливо, краще грає.
Але це тільки перший тайм.
Та я забив п'ять.
А, тоді не пишіть.